Ви поняли. Хто, е, як, напишіть мнение в коментарях. Як, як ви думаєте, я больний чи здоровий чоловік, короче? Я не знаю, хто його забере. Е, Зараз, якщо за, хтось за донат п'ятсот гривень забере ліхтар за чотири тисячі, або сертифікат на нього забере, то, звісно, цьому чоловікові дуже повезе, або жінці. Ну що, ребят, скучили за розіграшами? А знаєте, що сьогодні хто провтикає розіграш, той буде просто дурачком, я вам кажу. Короче, Володимира сьогодні клинуло. Е, значить, хто знає, а, ліхтар Фенікс С Л двадцять вісім Р. Десятитисячна батарея, е, там железофосфатні стоять батареї, павербанк. Коротше, ліхтар супер модний, неубиваємий, стоїть як крило самольота. Ви знаєте, скільки стоїть Фенікс? І він того вартий, того качества. Ось дивіться, ось у нас підряд на сайтах разних, коротше, чотири вісімсот, чотири шістсот, під п'ять тисяч стоїть. У Володимира зараз він стоїть три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотири тисячі.
Ой, їжа дописати.
І це ще не все. Зараз я його ставляю на топ-приз. Як ви думаєте, я больний чи не больний? Я ставлю його топ-призом, е, ліхтар за чотири тисячі гривень. Нормально? Нормально. Як ви думаєте, хто його сьогодні забере?
Подивитися.